Ну що, друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. До поїзда залишилось 2 години. Ну, 2,5, скажімо так. Але я розумію, що там, куди я їду, там може не бути доброго інтернету, я не зможу записати відео, наприклад, і вам викласти. Або записати запишу, а викласти ні. І пейзаж, звісно, за спиною буде трошки інший. Отже, давайте ритуальчик, ритуальчик. Тому я записую зараз відосик на 13 липня. Мій волшебний кремик. Це ритуальчик нікуди не дівається, і це ритуальчик так і має бути. Мій волшебний кремик. Мої чарівні парфуми мені подарувала Мариночка Улипка парфуми Трусарді. От, і в мене є ще парфум Сігнатюр. І рука скользка. Неважливо, як називається чарівний парфум, головне, що він трояндовий. От і все. І ця троянда така смачна, така пахуча, така гарненька. І ми з вами починаємо працювати. Отже, поїхали, друзі. Давайте подивимося, як тут буде Кривий Ріг 13 липня. Що тут буде? Трошки я ще не практикувала так далеко записувати, да? Ну що ж, буду мати надію, що карти все-таки покажуть мені ту інформацію, яка має бути. А якщо там буде погана інформація, я думаю, що до того часу ми встигнемо робити захисні купола для того, щоб ставити захист медитаційний. Ви пам'ятаєте, що в мене медитація на головній сторінці мого каналу, там намальовано море, і ми в 22:00 щодня робимо її. Сьогодні я буду робити її в поїзді. А ви дивитися ви будете 13 липня, цей 12 липня ви будете дивитись цей прогноз на 13 липня. Поїхали. Кривий Ріг на 13 липня. Що має бути? Таке враження, що до нас приїдуть хлопчики якісь на ротацію, бо хтось їде, а хтось їде хворий, а хтось їде відпочивший кудись. Хтось туди, хтось сюди. В принципі, є погана карта. Недобра карта — це карта башти, яка говорить про те, що все-таки щось те, що дає нам ресурс, буде піддасться атакуванню і є велика вірогідність руйнації. Є велика вірогідність прильоту. Бо тут є шахеди і тут є. І ще що, і ще що. Карта говорить, що там поряд може бути вода і або церква, або якийсь такий будинок, там, де люди якимось традиціям, може будинок культури, наприклад, там, де якісь традиції.
Я вибачаюсь, можливо, вам чути, хто стукає, це сусід якийсь робить ремонт, нічого не можу вдіяти, на жаль. Того, що, ну, зараз день, зараз 18:18, ти ж не скажеш йому, що не роби чого, ну, того, що, в принципі, ще день. Ну, маю надію, що воно не сильно вас відволікає. Отже, дивимося на 13.07, Кривий Ріг, продовжимо. Ну що ж, друзі, карта говорить мені так. Є карта смерті і є карта повторення. Говорить про те, що ось знову може хтось загинути. Ми не будемо бачити цих людей, але це ось чоловік або чоловіки, і це їх якась карма. Руйнація на околиці міста, тобто або за межами. Тому це може бути або якась одна із наших громад, і туди прилітає, наприклад, або це, ну, десь з краю міста, може за самим містом, поняли? Воно має відношення до роботи, до праці, до ресурсів, які даються нам якісь ресурси. І буде, ну, там будуть якусь пожежу гасити. Якусь пожежу гасити. Так, Інгулець. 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 Інгулець на 13.07. Десь коло Інгульця зіб'ють чи коло, чи над, і зіб'ють безпілотника. Так, бум-бум-бум, бумажечка моя. Так, Апостолово. Апостолово на 13.07. 13.07. Апостолово, у вас є прильот десь за вашим населеним пунктом, ППО працює. Притом це або щось пропустить, або це ППО зіб'є, проте те, що впаде, воно, що такі, ті уламки, що впадуть, чи ця частина, що впаде, щось таке зруйнує. Так, Зеленодольськ, 13.07. 13.07. 13.07. Зеленодольськ ви можете спостерігати або мимо летить ракета, або шахеди. Павлоград. 13.07, Павлоград, 13.07, 13.07, Павлоград. У вас теж неспокійно і чомусь кругом за містом. Тут щось прямо сьогодні ця карта прям нікуди не дівається. Але тут якась така ситуація, що щось трапиться, чи щось з водою пов'язане, і воно чи поламається, чи вийде із строю, або в нього буде якась аварія, отак би я сказала. <clears throat> Нікополь. Нікополь.
Нікополь хтось приїздить. І в Нікополі через поранену воду є якісь, от щось буде видно, якісь чи приготування на тій стороні, чи щось таке. І привезуть загиблого героя. <clears throat> Запоріжжя, Запоріжульки. Так, криворожульки, любі мінічки. До речі, так приємно, коли ви мені кидаєте на шоколадку і пишете: "Від любімічка і криворожулечки". <laughs> Я розумію, що це свої. Отже, Запоріжжя. Запоріжжя на 13.07. Запоріжульки. Мої любимчики, запоріжулечки. Так, дивіться, на роботі десь на висоті загине людина, а одна жінка буде травмована. Так, через якийсь вибух чи якусь поломку, аварію будуть люди обмежені, стане якесь производство. І там, де машини, впаде шахед, притом там робочі машини, впаде шахед і спричинить пожар, але це наведено, там є криса, і криса серед працівників, таке враження, або живе поряд. <clears throat> Так, Запоріжжя на 13.07. Запоріжжя. Запоріжжя на 13.07. Да, якась буде, станеться якась неочікувана якась пожежа на якомусь державному підприємстві, я би так сказала. От, буде багато машин їхати на цю пожежу, того що, ну, щось вони будуть її гасити. От. І ось є питання. Шахеди будуть летіти, і тут таке враження, що ну, от будуть летіти туди, де люди відпочивають, туди, де люди гуляють, туди, де то. Будуть збити, але уламки все одно впадуть і щось там поламають. Дніпро. Дніпро, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпрошечки, у вас теж якась проблема. У вас щось таке враження, що у вас чи то привезуть людей, та не буде куди класти, чи, ну, щось, виходить, Чи через те, що хтось не догледить щось, це якесь теж ресурсне, є карта аварії дуже сильної, і будуть травмовані люди. І я не знаю, що це, чи це дорога, чи це просто, ну, вона, знаєте, ця карта обозначає, коли ніхто не предвіщав, нічого не предвіщало біди. Наприклад, якщо шахеди, то ми ждемо, да? Якщо ракети, тривога, ми ждемо. А це або немає тривоги, да, і щось случається, або <clears throat> просто, наприклад, люди сіли в ліфт, він обірвався, і вони пострадали. Ну, тобто, поняли, яка ситуація? Не конкретно за ліфт, а от щось якась така неочікувана. І дуже примінення сили. Тобто, десь щось таке, або вибухівка якась десь закладена, вона взірветься. Так, це що там у нас? Дніпро, Дніпрошечки. Дніпрошечки. На 13.07. Дніпрошечки. Тобто, щось буде заховане, це, мабуть, про вибухівку. Щось буде заховане і буде чекати свого часу. І тільки від дій когось воно проявить себе. В принципі, це буде, я би сказала так. Є ось і є шахеди, які спричинять пожежу. Тут може так бути, що можуть летіти без тривоги вони. Якщо це від шахедів, да, то летітимуть вони без, ну, то есть їх не запілінгують. І якийсь будинок, який відноситься до матерів, постраждає. Так, і Миколайчики. Миколайчики, любі Миколайчики. Любі Миколайчики, любімничечки Миколайчики. Також на 13 липня. Не хочу вас оставляти без своєї уваги, того що я розумію, що все одно кожного вечора ви будете включати, шукати, щоб щось якось заспокоїтись, тощо. Так, Миколайчики, з водою проблема. Там, де обіцяли щось построїти, туди воно чи взірветься, чи загориться, чи щось вибухне, чи щось, в общем, щось там поламається неочікувано, те, що має відношення до води, те, що ремонтували, те, що строїли, те, що робили, те, що працювало. Вже повинно було бути. От. І стане ясно, що через силове воздействие це все зруйнується. Щось, коротше, вам хтось там якусь бяку зробить. Тобто якась така, скажу вам чесно, щось якесь 13 число напружене. От прям напружене.
<clears throat> Так, Миколаїв і Миколайчики. Миколаїв і Миколайчики на 13 число. На 13 липня. Миколаїв і Миколайчик на 13 липня. Якась, да, ось буде пожежа в одному з будинків. От, і при тому щось перестане працювати, чи щось нове таке може, чи взірватися, чи щось таке. От, є ось карта вибуху великого на роботі, де всі вже підуть. Тобто люди звідти підуть, тобто покинуть, наприклад, пересмінка якась, чи ще щось таке, і вони просто людей, как бы, по большому счету, не повинно там бути. Так, ну що, давайте поради. Як же ж ви без порад? Зараз бігом запишу, бігом запишу. <laughs> І на поїзд. Так, перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант, що вам робити? Ви знаєте, вам потрібно обманути якогось чоловіка, хоч би як би вам не було важко. І цей чоловік володіє грошима. Можливо, це на роботі або стосовно якогось фінансового питання. Другий варіант говорить про те, що вам потрібно зробити якісь, або обновити, або зробити якісь документи, посвідчення майстра якогось, тому що цього якраз не вистачає, або старе вже застаріло і немає такого сенсу. І третій варіант. А вам потрібно захистити себе від хвороби, того що десь уже якась чи інфекція, чи щось таке до вас вже приперлося. Ну і почитаю вам ще віршик. Віршик вам. Віршик вам на вечір. Так, щось вам маленьке почитаю. Я знаю, що <clears throat> я незабутня. Я світло приношу, я свято. В мені тече сила могутня. Таких в світі є небагато. Я магія і чарівниця. Відразу мене не вгадаєш. Цікава, немов таємниця, відкрита. І знову відкриваєш. Пройду, зачеплю, іщезаю. Я спалах, я мить, я хвилинка. На серці тепло залишаю. Я всесвіту світла частинка. Ось такий вам віршик. Ось такий вам віршик. Щоб вам було спокійно, щоб вам було світло, щоб вам було тепло.
І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Да? Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які на мене підписані, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться, тому що ви заговорені. І ви робите медитацію, чарівну медитацію, яка вас захищає. Все, пока-пока.